Я не можу про це мовчати. Вчора я сходила на кінопоказ «Служниці» з подружкою. Ми спершу прочитали книгу, а потім пішли в кіно. Мабуть, варто почати з того, що я побачила відгуки дуже багатьох блогерок після допрем'єрного показу. Всі блогери сказали, що книга або на одному рівні з фільмом, або фільм краще за книгу. Мої очікування були, ну, вибачте мене, ого-го, а я отримала, ну, що то от таке. Особисто я би оцінила цю книжку на 7-8, а фільм на п'ятірочку. Якщо ви читали книжку і дивилися фільм, чекаю вас в коментарях, щоб це обговорити. Я, звісно, в цьому не експерт, це не моя тема блогу, але я не могла цим не поділитися, бо вчора я вийшла прям така на емоціях обурена, і мене аж тіліпало. Я сьогодні трошки підзаспокоїлась і можу поділитися своєю думкою. Варто, мабуть, почати з того, що в фільмі, особливо в порівнянні з книгою, не було цієї всієї психологічної напруги і тиску, який був від Ніни до Міллі. Тобто нам не показують оцей поступовий, поступовий тиск. Нам показують це дуже швидко, дуже обривисто, незрозуміло, але акторка, яка грала Ніну, вона мені дуже сподобалась, вона дійсно дуже класно передала мені те, як я уявляла зміни настрою якраз такій героїні. Любовна лінія між Міллі та Ендрю, ну звідки вона взялась? У фільмі вони просто знову ж таки отак по щелчку ніби закохались. Не було проведено ніяких таких підводок достатніх для того, щоб потім показувати нам ті еросцени. Ну, не було. Не було. В книзі все прописано набагато краще. Лінію Ензо взагалі прибрали. Хоча там були важливі моменти, які знову ж таки додавали би цього психологічного тиску. Там сцена, яка могла б зайняти секунду, але її не було. Сісі, донька Ніни, у фільмі вона зовсім не така, як в книжці. У фільмі Сісі одразу майже шкода. Вона така, типу, мила дівчинка, але видно, що вона трошечки, трошечки така вередлива. Але в книзі вона, ну, дуже жорстка. Типу, вона зовсім не така. Також у фільмі мені не вистачило покарань Ніни, коли вона вже розповідала свою історію, мені не вистачило проникнутися ним. Мені дуже не сподобалося, що вони змінили фінал. Я знала, що вони його змінили, але знову ж таки я побачила багато відгуків, що вони змінили фінал, але він класний. Навіть хтось сказав, що він краще, ніж в книзі. Але це, ну, для мене особисто суб'єктивно він не краще, він гірше, тому що в книзі він логічно психологічний, тому що його залишають там, наодинці з собою.
Багато часу змушують його вірити, що якщо він там щось виконає, його випустять. Потім перероблять змушують, потім ще щось, ще щось, ще щось, і так до логічного кінця. В фільмі вони, напевне, захотіли забрати більшу аудиторію собі, тому що там вийшло вже якесь кроваве місіво з нотками комедії, і це було настільки нелепо для мене, що мені дійсно не сподобалась кінцівка. І знаєте, як окремо від книжки фільм, він має місце бути. Я думаю, що в принципі він не настільки поганий, як я зараз про нього думаю. Я розумію, що завжди фільм або серіал рівнем нижче книги. Але тут книжкові блогери сказали, що ні, фільм просто огонь, ну типу, все, тут фу, вау. Я реально на цьому обпеклася, тому що мені особисто фільм не зайшов.